Інколи по роботі доводиться грати в ігри, які тобі не дуже подобаються. Таке теж буває. Бо тобі треба, знаєш, знати, що виходить, завжди залишатись в тренді, ти слідкуєш за цим. Геймдизайн така сфера, де все відбувається дуже динамічно. Ти прокинувся, вже якісь чуваки випустили якусь нову гру, там якась цікава механіка, ти такий, треба піти пограти.
Ну, це, коротше, прям частина роботи, це аналіз конкурентів, там тобі прям треба грати.
Так, так, так. Ну, це, знаєш, це не те, що зазвичай від тебе прям вимагають, але підсвідомо всі, звісно, ну, якби думають, що ти будеш цим займатися, то, ну, чим більше ти це робиш, тим більше ти професіонал в своїй сфері.
Ну, що треба це робити. Ну, це ще як надивленість, типу, якась, ну, ігрова.
Так, так, абсолютно. Ну і коли тобі кажуть, що а, ну ти ж геймдизайнер, ти, напевно, просто граєш в ігри і тобі гроші на карту капають за це, прям easy катка. Ну, насправді там, як я казав, <laughs> да, ну, ти просто <laughs> ти зібрав все одному, да.
Спочатку помалював ігру, потім поіграв в неї.
Вот. Ну, насправді там дуже багато моментів є, і купа там документацію писати, як все працює, презентації, і спілкуватись з різними командами, і математику треба знати, і таблички, і всяке таке, багато всяких речей не творчих.
Фу, таблички.
Таблички, математика. <laughs>
<laughs>